Один із цікавих фактів із серії ігор S.T.A.L.K.E.R. Достеменно невідомо, звідки і коли з'явилося угрупування Моноліт. Зрозуміло було одне: вони контролюють територію ЧАЕС та нікого не підпускають до неї. На них не діє випалювач мізків, а зброя була технологічною та передовою. Загони або навіть армія монолітовців йшли по зоні, винищуючи всіх на своєму шляху. З ними не можна було домовитися, а тим більше здатися в полон. Їхня воля рішуча, так як вони воюють за свого бога Моноліт. Вони вважають, що моноліт – це форма позаземного життя, яка прибула, щоб зробити світ кращим, а ці невігласи в вигляді сталкерів тільки заважають їм. Після однієї сутички з загонами волі стало ясно одне: викиди ніяк на них не діють, навіть більше, вони для них є непомітними, коли все живе гине. Монолітівці повністю взяли під контроль ЧАЕС, Прип'ять, Лиманськ, випалювач мізків та мертвий ліс. На бар'єрі їх спочатку стримали загони військових, але несучи великі втрати. А щоб дізнатись більше, підписуйтесь до мене на канал.